Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про птахів, які живуть з нами цілий рік. Гуляючи з батьками на вулиці чи в парку або лісі, ви бачите багато різних птахів. Серед них є птаха з жовто-блакитним пір'ячком, а грудка в неї повністю жовта. Це синичка. Вона велика трудівниця. Ще влітку вона починає готуватися до зими. Влітку вона збирає гусениць та ловить комах. Тобто з'їдає за день стільки їжі, скільки важить сама. До зими ця маленька весела пташка може назбирати і сховати багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або годуватися у годівничках, або шматочком сала. Діти, птахи наші друзі, їм треба допомагати взимку, підгодовувати насінням та зернятком. Малята, запитання, як звуть пташку, у якої жовта грудка? Так, синиця. Молодці. До побачення. А зараз ми з вами будемо робити аплікацію ось такої пташки. Для цього треба ножиці, цвітна бумага, жовта, красна, синя, клей і серветки. Починаємо. Беремо аркуш, на нього беремо наші вирізані вже геометричні фігури. Що це? Це геометрична фігура у нас яка? Так, малята, це овал. Оця геометрична фігура яка? Трикутник. Це два трикутника, да? Ці більше, а ці менше. Коло жовте і велике коло, і маленьке оченя, синє коло. І ось такий маленький трикутничок червоний. Беремо з вами клей І на середині нашої аркуша папіра наклеїмо з вами тулуб нашої птички. Ось так, посередині. І серветкою прикріплюємо. Тепер беремо великі трикутнички і теж їх намазуємо клеєм. І приклеюємо до серединки нашого овалу. Другий трикутничок великий, ой, порвався. Приклеїмо рядышком. Близ оцього розірвався трикутничок. Ми його так зробимо. Наклеїмо по-другому. Ось так. Трикутничок наш. Ось так. Клеїмо. Беремо трикутничок маленький, це хвостик, то крилишка у нас, а це хвостик. Ми його прикладуємо іззаду тулубу. Примакуємо. Тепер беремо завбільшки кружечок жовтого кольору. Це буде голівка. І Приклеїмо тулуба. Ось так. Тепер будемо оченятко приклеювати посередині. Ось так. Ось таке голівка з оченятком. Це в нас буде носик, клювик червоного кольору. Посередині нашої голівки. Тому приклеїмо. Ось така пташка в нас зараз получилася. Дома з мамами зробіть, будь ласка, пташечку. Жду ваших робіт. До побачення, малята.